Кури. Домашня курка теж мені нужна. А у вас курка в яку ціну?
130 гривень за кілограм.
130 гривень. Домашні. Так, полетіли далі. У мене ж математика проста, якщо ви не... О, картопельку. Хто ще не посадив картопельку? Зараз я вам скажу. Посадочна в яку ціну?
Картошечка почем, да?
Да.
150 за відеречко.
150. А який це сорт у вас?
Білоруса.
Білороса, да? От.
Дуже смачна вона.
Це вже положили в земельку і вона...
А?
Це вже можна садити її, да?
Да, готова до посадки, можна сказати.
Бо мене батьки посадили, зійшла і приморозок, і отак трохи примерзла.
Нічого страшного, вона відійде.
Відійде?
Відійде, да. А урожаю того не буде. Аби тільки волога була, от уже все.
Добре, дякую вам. Так, зелень по 15 і по 10. Так, полетіли далі. Мені подобається оце. Ходити вам, розповідати. Акції, ціни, знижки. О, пиріжечки. Печені пиріжечки. У, які класні смаколики. Дивіться, сальце, кров'яночка, аромат чесничка. Хоч бери хліб, стопорик. Добрий день.
Добрий ранок.
А по чому у вас таке сальце?
140 кіло.
А кров'яночка?
Тоже так само.
Все по 140. А вуха?
Вуха 120.
У вас стоїть такий неймовірний аромат чесника, що я аж прибалділа, думаю.
Не те слово.
<laughs> Так це ж прекрасно.
Я сама вже прибалділа.
Думаю, треба взяти хліба, стопорик і до вас прийти.
Ой, зараз піду по базару пройду.
<laughs> Добре. От також дівчата торгують. Дивіться. Спинки 28 гривень. А це у вас за кілограм?
Да. А що, ви думаєте, штучно?
То це взагалі дешево.
Конечно, 29 гривень, 28,97 кілограм.
Ну, 29 гривень.
Давай, скільки вам ложить?
Я ще поки подумаю, подивлюся.
Свіжайше, да.
Так, печень 55. Свинина 55.
Вона буде кричати, що ви фіксуєте.
Хто вона?
Моя хазяйка.
Та я думаю, ні. Печонку і м'ясо, що я сняла, так нехай тоді в квартирі його продає.
Конечно, вона буде кричати.
Це ж знімати м'ясо і печонку нельзя делать.
Цього нельзя делать. Конечно.
Та це ви щось дурите людей.
Та чого ж я дурю дурде, як вона хазяйка?
Філе куряче 108 гривень. Філешечка. Шийка 50.
Запитуйте.
Ось прийшли до жінки і купили. Тільки ви реалізатор, да? Ви реалізатора беріть, бо хазяйка кричить.
Показуйте, да?
Це ж Ютуб. Блог в Ютубі.
Хорошо, добре. Тоді
Тоді можна?
Да, тоді можна виставляти.
<laughs> Та я ж вам кажу, що я блогер.
Виставляй тоді, давай.
Так ви хазяйка чи?
Ні, хазяйка щас.
А можна показувати уже?
Та виставляй.
Ну, так до вас люди ж прийдуть і куплять. Я ж вам ціни показую, рекламу роблю.
Давай, хорошо.
Все, договорились, можна. Дівчата, оце прийшли і купили м'ясо. Ну, спинки доволі непогані, і ціна також.
Все свіже, все хороше. М'ясо.
Все свіже, все хороше. Ребро 35. Ножки. Можна холодець, можна для четвероногих друзів наших. Дякую вам.
Давай, приходьте, хорошо.
О, вже мене й запрошують. <laughs> Сказали, що в Ютубі можна. Ух ти, гляньте, яка тут суперова домашня.